Всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва і я починаю свій новий влогмас. Сьогодні у нас двадцять третє грудня і ми зараз збираємося і їдемо на Різдво до моїх батьків у Черкаську область. А, а у відео я покажу, як я пакувала подарунки і що я подарувала своїм близьким на Різдво. Це відео вийде завтра, двадцять четвертого грудня, на святвечір, тобто вони заздалегідь не побачать, які подарунки на них чекають. А, так що а, зараз покажу, як я запаковувала і що я дарувала своїм близьким. Бажаю вам приємного перегляду. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ще цього не зробили. І приємного перегляду. Ну а ми поїхали!
Я обожнюю купувати, запаковувати, потім класти подаруночки під ялинку. А коли ми збираємося всією родиною, розпаковуємо ті подарунки, даруємо одне одному приємні емоції, такі миті сімейні, вони безцінні. Ось тут я запаковую подарунок для своєї сестри та її чоловіка. Я для них зібрала такий наборчик напів'їстівний, купила такий класний чайок Ловаре, потім коробочку цукерок Моцарт, ще підібрала для них дві однакові кружки. Ну, не буду тут розпаковувати, я купила їх в юску. Вони однакові, проте різних кольорів. А ще купила ось таку класну солону карамель українського виробника Спел. Я її обожнюю, тож вирішила подарувати і своїй сестрі. Ще кладу шоколадного Санта-Клаусу, потім у мене був такий пакувальний папір, який до мене приїхав з замовленням Сінсей. Додаю його для об'єму, додаю для декору такі шишечки, ще карамельку різдвяну і мій подаруночок для сестри та її родини готовий. Цьогоріч я не купувала пакувальний папір, а вирішила довикористовувати той, що залишився у мене з минулих років. Для пакування купила спеціальний скотч у диспенсер, який зручно відривати, але пізно помітила, що він виявився не прозорим, а білим. Не було вже часу шукати новий, тому використовую цей. Думаю, на загальну картину це ніяк не повпливає.
А замість стрічки перемотую подарунок джутовою ниткою, і, але роблю це у два шари. Ну і в якості декору додаю ще гілочку ялинки, яку щойно зрізала з нашої красуні. А ще підписую листівочку для того, щоб потім було зручно ідентифікувати, де чий подарунок. Далі пакую подарунок для мами. Для неї я взяла такий красивий крафтовий пакет, а не коробочку. Мамі я хочу подарувати банний рушник, ще кладу солоденьке, таку смачну шоколадку мілку і карамельку. А в цій коробочці подарунок для мого папи, але вона вже так плотненько запакована, то я розпаковувати не буду. Ось показую на екрані, що я йому дарую. Це такий набір інструментів, думаю, кожному чоловікові буде приємно такий подарунок отримати. Для тата я вибрала папір крафтовий у чорній ялиночці, він такий стильний, мені дуже подобається. Ось такий подаруночок гарненький у мене вийшов. Я вже казала в минулих відео, що щороку я замовляю календарі з нашими сімейними фото на подарунок на Різдво. Цьогоріч у мене два календаря для батьків та для сестри і її родини. Також запаковую їх у гарний папір і кладу під ялиночку. Ну, а це подарунок для мого племінника, йому дванадцять з половиною років. Для нього ми купили такий от класний три де пазл, ще такий ніколи не брали, подивимось, сподобається нам чи ні. Також купили набір з цукерками і ще такий інтимний <laughs> подарунок – це набір дитячої спідньої білизни. Додаю ще різдвяну карамельку і подарунок для племінника готовий. А, ну і для малого вибрала таку листівочку з вовчиком, також підписую. Всі подарунки я завжди підписую, тоді нам просто простіше <laughs> їх розкривати, бо зазвичай у нас під ялинкою дуже багато подарунків і не ясно, де чий. Ну, а це подаруночок для моєї бабусі, також кладу його в крафтовий пакетик. Я їй дарую банний рушничок, набір цукерок, бо вона у нас така солодкоїжка, знаєте, полюбляє. А ще додаю <clears throat> карамельку, листівку, ну і подаруночок для бабусі вже готовий.
Ще для своїх батьків я приготувала такий подарунковий набір, в який входять рушники для рук, цукерки, серветки та ігристе вино. По такому ж принципу я зібрала набір для сестри мого чоловіка та її родини, поклала туди ігристе вино, цукерки Моцарт, чай Ловара та солону карамель Спел, як і своїй сестрі. Ну і, звичайно, листівочку. Ну, а це вже подарунок для батьків мого чоловіка. Там також ігристе вино, чай, цукерки та листівка. Фух, ну нарешті все спакувала. Насправді на годиннику зараз вже перша тридцять ночі, я довго пакувала всі ті подарунки, але як же класно, коли я все спакувала, поклала під ялиночку, і як воно гарно все разом виглядає. Також до кожного подарунку ще додала смаколики, листівочки, попідписувала це, поклала, включила гірлянди і насолоджуюсь тим, що в мене вийшло. Під ялиночкою подарунки простоять недовго, завтра зранку вже частина з них поїде до своїх адресатів, так що у мене є одна ніч, <laughs> щоб насолодитися виглядом, коли під нашою великою ялинкою лежить багато подарунків. Взяла ось таку величезну коробку, щоб спакувати тоді, туди подаруночки, бо не знаю, <laughs> як їх ще транспортувати іншим чином. Зараз сюди все поскладаємо і повеземо. Нагрузилися, як віслючки. І їдемо.
Ну все, ми з подарунками поїхали до батьків святкувати Різдво у затишному родинному колі. Вам дякую за перегляд. Зустрінемося з вами вже в наступних влогмасах. Всім пока-пока і не забудьте поставити вподобайку.